Гонитва за житлом у Польщі.
Зараз ми можемо торгувати 20% на квартирі.
Які квартири найчастіше скуповують українці?
Планировка здесь всего 38 квадратных метров.
Які варіанти обирають у новобудовах?
В більшості випадках нам видають квартиру, де будуть білі стіни.
Та за що так полюбили варшавські бровари?
Це найулюбленіший район українців у польській столиці.
Факти тижня провели інспекцію польської нерухомості
Запрошую. Це вважається кавалерка.
і порівняли ціни від Варшави до Кракова. Майже 9 тисяч квартир за рік. На ринку нерухомості Польщі українці знову лідери серед усіх іноземців. За офіційною статистикою, у 2024-му наші співвітчизники придбали житла на третину більше, ніж торік.
Люди йдуть і дивляться, що є на ринку, за що вони готові заплатити кошти.
Статистика вражає, але не дивує. З початком повномасштабної війни Польща стала другою домівкою для мільйонів українців. І навіть ті, хто заїхав сюди не назавжди, все одно шукають спосіб інвестувати у щось власне.
Живя на съемной квартире, ты постоянно платишь деньги постороннему человеку.
Тим більше оренда тут теж не дешева, хоча й отримати кредит у Польщі завдання не з простих.
Мені одразу сказали, що моєї зарплати недостатньо, і в мене ще двоє дітей на утриманні.
Тож що, де, як і головне, за скільки купують українці? Ми не просто дізналися, а й побачили все на власні очі. І таку ж екскурсію польськими квартирами покажемо й вам. Почнемо одразу з Варшави, де лише торік українці купили понад 3,5 тисячі квартир, тобто найбільше, ніж у будь-якому іншому польському місті. Це самісінький центр столиці, район, який українцям особливо до вподоби, можливо, через його назву.
Зараз ми знаходимося в районі Воля, одна з самих цікавих для наших клієнтів локалізація. Тут нерухомість коливається в ціні за метр квадратний, якщо говорити про вторинний ринок, від 21 тисячі злотих за квадратний метр до 29.
Ціна просто космічна, якщо перевести в українську валюту. Від 230 тисяч гривень за квадратний метр. Краще вже рахувати в доларах. Варшавська ріелторка Юлія, чоловік якої зараз воює в Україні, жартує: за волю платити доводиться дорого в усіх сенсах.
Дані будинки орієнтовно 2015-го, можливо.
Це новенькі.
Так, це є новий фонд, вважається такий більш новіший. І тут ціна за квадратний метр буде коштувати в залежності від того ремонту, який власник зробив. Якщо це є двохкімнатна квартира, вона може коливатися від 900 до мільйона.
І це при тому, що цьогоріч ціни на нерухомість у Польщі помітно знизились. Подекуди у великих містах навіть до мінус 25.
Зараз ми можемо торгувати 20% на квартири 15.
І сам ринок змінився. Кажу, якщо в минулому році квартира могла коштувати, там, 50, двохкімнатна квартира могла коштувати 900 тисяч, наприклад, на Волі, то зараз ми її можемо купити за 820.
Та навіть попри зниження, для більшості українців такі ціни залишаються непідйомними. Тож головна надія на житловий кредит.
Для українця в цілому реально отримати кредит на житло?
Звичайно, звичайно, реально. Якщо людина вже тут не перший рік, наприклад, вона працює на роботі, де отримує 8 тисяч злотих або там більше, якщо це сім'я, двоє працюють офіційно, мають дохід, ну, аналізується історія, кредитна історія від півроку офіційної праці, і тоді вже можна орієнтуватися, чи банк впевнений в цій особі, яка бере кредит, в ній, чи ні, але вони.
Воля – район контрастів. Тут поруч із типовими новобудовами ось такі архітектурні гіганти, які давно стали частиною варшавського пейзажу.
Вулиця Яна Павла, це також Воля. Ми знаходимося біля Аркадії неподалік. Це в нас є інвестиція «Бабка Тавер».
Бабка – справжня зірка цього району. Не дуже популярного для українського покупця, але приємного для ока.
В цьому будинку у нас на той час вважалося досить престижним купити нерухомість. Навіть на сьогоднішній день гаражі коштують там в районі 100 тисяч. Це більш такого американського стилю, воно зовсім так, воно справді відрізняється від багатьох будинків по Варшаві. Він по-своєму цікавий.
Ринок розвивається стрімголов, і забудовники шукають все нові способи, як зачепити покупця. Хтось робить ставку на дизайн, а хтось на розташування, а дехто на дах, де вже не просто антена, як колись, а сауна.
Є такі осідла, які вже спроєктовані з спортивним залом, з саунами, з якимись такими відпочинковими територіями на даху будинку, де ти можеш запросити гостей і собі там відпочивати.
Одним із таких сучасних комплексів, де і сад, і кав'ярні, і продумана до деталей інфраструктура, є Варшавські Бровари.
Місто у місті. Варшавські Бровари – це найулюбленіший район українців у польській столиці. Саме тут найчастіше можна почути українську мову. Сучасні квартири, кав'ярні, офіси міжнародних компаній, дитячі майданчики і все в одному місці. Але за комфорт доведеться викласти кругленьку суму. Ціни на житло тут не найнижчі.
Хтось приходить сюди просто на прогулянку, а хтось, щоб орендувати чи навіть купити квартиру. Переважно тут селяться молоді пари.
Хто без свого транспорту, метро поряд. Для молодих людей вона є сучасним, комфортним, таким цікавим місцем.
Але чи можна знайти бюджетне житло в самому центрі Варшави? Рієлторка веде нас у двір на головній вулиці.
Запрошую вас.
Відчиняє двері під'їзду, і ми наче потрапляємо у фільм 60-х.
Це вважається старий фонд, будинок 1959 року. Зараз ми подивимося один з варіантів.
Під'їзд, схоже, не змінювали ще з комуністичних часів, але квартирка все-таки з ремонтом у сучасному стилі.
Запрошую.
Це вважається кавалерка за польськими мірками. Ми знаходимося в основній кімнаті. Тут ми бачимо так, у нас є вид на центр міста, не на дворик, не на якусь промислову зону. Це досить нормальний варіант. Тут у нас звичайний санвузол, кухня з коридором є.
Обійдеться це житло приблизно в 100 тисяч доларів. За словами ріелтора, це дуже гідний варіант для центру столиці.
Це одна з найменших квартир, яку можна знайти на ринку нерухомості Варшави. Її площа менше 30 квадратних метрів. Та попри невеликі розміри, тут є все необхідне для життя: ліжко, кухня, санвузол.
Багато цікавих варіантів для українців на варшавських околицях. Тут і зелені більше, і ціни приємніші, і новобудов хоч відбирай.
Ми зараз у Варшаві, район Таргувек. Це район, скажімо так, він раніше вважався такий робітничий. Та це така сторона Варшави, яка була не досить популярна. І от коли в нас метро, другу лінію метро у Варшаві перенесли сюди, на Таргувку відкрилось метро, цей район став досить привабливий інвестиційно.
Тут активно зростає первинний ринок і багато новобудов, які або вже здані в експлуатацію, або ще на стадії завершення.
Ми зараз з вами стоїмо біля будинку, який вже відданий в експлуатацію, тобто тут вже повністю зроблені квартири стандарту від забудовника, і кожен, хто купує цю квартиру, він може в ній зробити ремонт.
Для багатьох українців житло в новобудові – вигідна інвестиція, бо забудовники часом пропонують умови, які звучать надзвичайно заманливо.
А є забудовники, які тільки-тільки починають будівництво, і вони дають на період будівництва, а дехто вже зараз роблять такі пропозиції для клієнтів, що навіть рік після закінчення будівництва ти можеш мені виплачувати, так?
Та йдемо всередину. У новенькому під'їзді ще пахне фарбою.
Саме в цій новобудові забудовник постарався, щоб у нас були варшавські мотиви. Ми зараз стоїмо, нікого немає в цілому будинку, адже квартири тільки-тільки віддали ключі людям і тільки-тільки заїжджають люди.
Ми серед перших, хто оглядає і під'їзд, і квартиру зсередини.
Забудовники у Польщі в більшості випадках нам видають квартиру, де будуть білі стіни, стояти розетки, будуть калорифери висіти і буде розведена каналізація.
І більше нічого для того, щоб кожен міг зробити ремонт під себе.
В Польщі, згідно законодавства, не потрібно мати додаткового дозволу для того, щоб всередині взяти, зробити якийсь ремонт. Не можна переносити газові труби, тобто це вже там спеціальні дозволи, але воду собі по-іншому там провести, електрику ти можеш собі як тобі захочеться. І от в цій квартирі, наприклад, взагалі була перенесена кухня.
Чоловік Євгеній Борис уже багато років працює у польській будівельній сфері. Каже, попит нині на ремонтні бригади українців шалений.
В Польщі якби всі квартири від девелопера продаються без ремонту, тобто усі 99%, можна сказати, продаються без ремонту, і всі ці квартири потребують ремонту, так що попит так є великий.
Мінімальна ціна ремонту у Варшаві від 700 злотих за метр квадратний, тобто від 200 доларів. Але це базовий, без дизайнерських фантазій.
Якщо вже знову ж таки дизайнер намалював нам тут Не знаю, в одній кімнаті 8 розеток, так, стелю натяжну, там, чи, наприклад, з якимось там візерунками, так, ліпнина, чи ще щось, це одразу доходить дуже, може навіть подвоїтися в два рази ціна за ремонт.
Водночас ремонт у новобудові все ж дешевший, ніж на вторинному ринку.
Вартість цього ремонту одразу виростає вдвічі. Потрібно переробляти усі комунікації. Потрібно спочатку все старе демонтувати, це там 50% коштів, а тоді вже знову від початку робити цей ремонт.
Загалом українські клієнти і до ремонтів, і до купівлі житла набагато прискіпливіші, ніж поляки. І це не випадковість, кажуть експерти.
Це зовсім інша юридична мова, незвичайна польська, якою ми користуємося кожного дня. Тому, напевно, найбільше це те, що українці переживають більше, і вони дійсно цю нерухомість більш детально перевіряють, ніж громадяни Польщі.
Після Варшави друге місто, яке обирають українці для купівлі житла – Краків. Торік наші співвітчизники тут придбали понад 1500 квартир. Але це зовсім інший ритм життя і зовсім інша архітектурна політика.
У нас нема багатоповерхівок, у нас вся забудова 5 поверхів, 4-5 поверхів. Так вирішили, тому що воно не має все перевищувати історичну забудову.
Через це житла банально не вистачає.
Через брак житлового фонду постійно говорять про те, що треба дозволити будувати ці багатоповерхівки, щоб збільшити кількість квартир. І зараз вони ніби мають прийняти в найближчому часі, що в оцих районах, які далі від Кракова, вже такі околиці, околиці, околиці за околицями, назвемо їх так, що там дозволять будувати висотки такі.
Це, можливо, трохи збільшить шанси стати власником омріяної квартири. Хоча українці і без того примудряються купувати.
Що стосується купівлі квартир для українців, це реально, і я знаю, там десятки вже родин, які купили тут житло. Мої роботодавці, вони пара з України, які тут живуть вже дуже давно, в них своя фірма, але вони взяли іпотеку.
Українка Оксана Буньківська живе у Кракові вже 8 років. І хоча має стабільну роботу і усі необхідні папери, із іпотекою не складається.
Мені одразу сказали, що моєї зарплати недостатньо, і в мене ще двоє дітей на утриманні. Мені сказали, що мені максимум при найкращих розкладах можуть дати 120-150 тисяч злотих, які мені зовсім нічого не вирішували.
Єдине, що трохи дає надію – падіння цін у Кракові. Мешканцям інших польських міст, особливо приморських, про це залишається тільки мріяти.
Такая квартира, в которую я сейчас снимаю в Гданьске, она стоит 1700 злотых.
Ксенія живе у Гданську вже 4 роки. Про власне житло поки лише мріє. Придивляється, прицінюється, а тим часом живе в орендованій квартирі.
Планировка здесь всего 38 квадратных метров.
Она очень, скажем, по-умному была спланирована, так что здесь есть кухня, отдельно гостиная и даже небольшая спальня. Что-то наподобие такой же квартиры я себе ищу.
У Польщі планування квартир часто відрізняється від звичних українцям.
Для многих, возможно, покажется странным или неудобным то, что кухня совмещена с гостиной, но в Польше это довольно частая практика.
Передмістя дешевші, але Ксенія переїжджати не планує.
Я хочу активно работать, жить свою жизнь активно, да, возможно, даже учиться снова пойти, то недвижимость именно в городе, в большом городе для меня сейчас самый оптимальный вариант.
Польща не ідеальна, але близька. І хоча дорога до власного житла тут усе ще складна, українці крок за кроком її проходять. Хтось уже з ключами в руках, хтось лише на етапі мрій і пошуків. Облаштовуючи тимчасове житло за кордоном, багато наших людей не втрачають надії, що одного дня зможуть повернутись у свій справжній дім. Із Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV. Лідери серед покупців нерухомості у Польщі.
Więcej tych kupowanych nieruchomości przez lata spowodowało, że
Українці купують найбільше серед усіх іноземців.
Що купують, де та головне по чому?
Заходьте. Ось зараз я вам покажу приклад квартири, яку в основному такий стандарт так для купівлі українцями.
Факти тижня здійснили екскурсію польськими квартирами.
Українці хочуть все-таки, щоби кухня була окрема.
Порівняли ціни в найпопулярніших польських містах. На відміну від Варшави, у Гданську можна купити квартиру значно дешевше. Та оцінили усі ризики під час купівлі житла.
Без спеціаліста це зробити за кордоном майже неможливо.
Наш ексклюзив із Польщі. Українці ставлять нові рекорди на ринку нерухомості в Польщі. За кількістю куплених квартир ми обігнали навіть білорусів із німцями, які ще позаминулого року були лідерами рейтингу щасливих власників житла Речі Посполитої.
dokładne dane Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, które już podsumowało to ministerstwo rok 2023.
Детальні дані Міністерства внутрішніх справ та адміністрації, які вже узагальнювало міністерство за 2023 рік, свідчать, що іноземці купили в Польщі понад 14 тисяч квартир, з яких близько половини були українцями.
No z tych danych wynika, że w Polsce cudzoziemcy kupili ponad 14 tysięcy mieszkań, z czego Ukraińcy około połowę.
Щоправда, це зовсім не біженці, які рятуються від війни в Україні.
В основному купують нерухомості люди, які виїхали задовго до війни, які вже тут знаходяться роками, це 7, 10, 15 років, які вже мають стабільну роботу, назбирали перший внесок власний і мають якби з чого стартувати.
Власниця агенції з нерухомості у Гданську Ірина Гуменюк каже, що найчастіше українці обирають невеликі квартири площею до 54 квадратних метрів, при цьому переважно двох- та трикімнатні, ціни на які не сильно різняться, а от які саме, йдемо дивитися.
Заходьте. Ось зараз я вам покажу приклад квартири, яку в основному такий стандарт так для купівлі українцями.
Квартири з видом на море дуже дорогі, вони значно дорожчі з видом чи або близько моря, які знаходяться. В основному українці дуже мало купують квартир біля моря, тому що там ціна вища, ніж зазвичай, ніж середня.
Про ціни на житло розкажемо трішки пізніше, а поки покажемо ще один варіант.
Це така стандартна квартира для польського краю, двокімнатна квартира, об'єднані вітальня з кухнею та одна кімната, санвузол. Часто сім'ї з України шукають саме такі квартири, тому що вона і за середньою ціною, і її можна придбати як в кредит, так і за готівку, і потім нескладно продати.
Щоправда, в таких квартирах є маленький нюанс, на який часто звертають увагу наші громадяни.
Українці, які звикли до нашого планування житла, трохи дивуються, що у Польщі дуже часто об'єднані кухня і вітальня. Наші люди хочуть все-таки, щоби кухня була окрема і бажано з дверима, щоби запахи не йшли у кімнату. Але, звичайно, українці мають пристосуватися і брати те, що можна взяти в кредит.
Тетяна поки лише планує купити квартиру у Польщі. І хоч раніше навіть не думала про житло за кордоном, та виїхати зі своєю чудовою відремонтованою квартири у Запоріжжі з дитиною її змусила війна.
Ніхто не хоче українських мам з дітьми, от, бо ми нестабільні і на довгий термін поляки не були впевнені, чи зможемо ми знімати житло чи ні. Ось, і без документів. Я мала тільки свій закордонний паспорт і все. Не було ні карти побиту, ні сталої праці, нічого. Бо виїхали з однією валізкою, близько місяця жили в хостелі, потім намагалися зняти з подругою квартиру на дві сім'ї, бо так було легше з матеріальної точки зору.
Та поскитавшись по орендованих квартирах, жінка вирішила, що таки мусить придбати власне житло.
Звикнувши жити в своєму власному житлі, це дуже важко бути в чужій країні і розуміти, що ти в чужому житлі. Отже, сьогодні ти живеш, а, наприклад, на кінці терміну тебе можуть попросити. На зйомній квартирі нічого не можеш зробити так, як хочеш. І все треба узгоджувати з хазяїном.
От тільки стати власником житла за кордоном справа не елементарна, навіть якщо людині й вдалося знайти гарну роботу.
Jeżeli Ukrainiec chce kupić nieruchomość w Polsce, to musi mieć zezwolenie, ale jest bardzo proste wyłączenie, bo jeżeli taki zakup ma dotyczyć lokalu mieszkalnego, to zezwolenie nie jest potrzebne.
Якщо українець, як будь-який іноземець, хоче купити нерухомість в Польщі, він повинен мати дозвіл. Але є виняток. Коли це купівля самої квартири без землі, то дозвіл не потрібен.
Nie jest to, żeby miał środki na zakup, także albo zakup za gotówkę i oczywiście swego czasu mówiło się, że część Ukraińców kupowała nieruchomości za gotówkę, pewnie to były osoby najbardziej zamożne, które mogły sobie na to pozwolić.
Найголовніше, щоб у людини були гроші. Звичайно, деякі українці купували нерухомість за готівку. Це були, мабуть, найбагатші люди, які могли собі це дозволити. Але таких випадків було дуже мало, і вони одразу ставали резонансними.
Takich przypadków wcale nie było znowu tak dużo, ale bez wątpienia Były głośne.
Тому для Тетяни єдина можливість придбати квартиру – це взяти кредит.
В основному 80% тих, хто купують нерухомість, беруть кредит.
Але кредитування іноземців має свої особливості і безліч підводних каменів.
Відповідно, в нас задіють такі самі до нас, відповідно до нас такі самі правила, як і для поляків, так? Тільки ми маємо ще додатково якісь вимагання, там, наприклад, карти побуту і так далі. Тобто легально тут перебувати. Якщо це своя фірма, то вона повинна бути не менше, ніж 2 років, ми її повинні вести, так? Якщо це праця, то це тільки офіційне працевлаштування, тільки те, що офіційно зараховано на карту, інакше більше ніякі доходи не рахуються для банку доходом для того, щоб взяти кредит.
До всього, аби тільки подати заявку на іпотечний кредит, людина має бути офіційно працевлаштована в Польщі не менше одного року. Та аби напевно оцінити свої шанси, фахівці радять звернутися до кредитного експерта. Його послуги в Польщі безплатні.
Хороший кредитний експерт не тільки порахує кредитну здатність, так, а ще і допоможе людині підготуватися для того, щоб її підвищити, прорахує шанси і змінімалізує ризики, щоб неотримання кредиту, так? І збільшить шанси в отриманні його.
Сабіна працює кредитною експерткою вже понад 20 років. Каже, польські банки не мають жодних упереджень щодо українців. Швидше навпаки, головне, щоб були виконані усі вимоги закону.
Банки однозначно прихильніше ставляться до українців, ніж до білорусів. Це стосується, наприклад, можливості відкриття рахунку, який необхідний для оформлення кредиту. Я була свідком того, як інші іноземці, ті самі білоруси, мали з цим певні проблеми. Їм відмовляли, а з людьми з України такого не траплялося.
Не кажучи вже про те, що деякі польські установи і банки почали робити окремі сторінки саме українською мовою.
Можливість спілкуватися українською мовою чи навіть зайти на сайт українською – це безумовно велика допомога. Англійська була завжди, тому що це міжнародна мова. Але українська мова з'явилася тільки віднедавна в польських банках, коли є переклади на сторінках в інтернеті і є україномовні спеціалісти.
Одеситка Олена прийшла на перегляд, можливо, майбутньої своєї квартири.
I wszystko to obok lasa, tutaj takie osiedle.
Жінка шукала житло на першому поверсі і бажано з ремонтом, щоб можна було вселитися одразу після підписання угоди.
Все, що тут є, вже враховано в ціні за цю квартиру. Меблі господарі лишають, так що можна заселятися і одразу жити.
Тож, якщо з документами не буде проблем, Олена готова придбати.
Ми з моєю сім'єю їздили по різних містах і країнах. То був Краків, Катовіце, Відень. І нам все одно, як одеситам, не вистачало моря. Для нас це душа. І коли ми приїхали в Гданськ, ми в нього закохались.
Купівля квартири здалася найкращим рішенням.
Ми спочатку орендували, порахували не дуже складною математикою, і оренда виходить так само, як і брати кредит. Ну, тобто в середньому по Гданську квартира виходить від 3 до 4 тисяч злотих. По кредитуванню це майже та сама цифра.
Та переходимо до головного – цін на квартиру у Польщі.
No jeżeli nawet patrzymy na miasta wojewódzkie, no to w Warszawie jest najdrożej, jako że w stolicy.
Якщо дивитися на обласні центри, то Варшава є найдорожчою, оскільки це столиця.
Tutaj średnia cena transakcyjna, czyli ta już faktycznie płacona za mieszkanie, to jest około 13-14 tysięcy złotych za metr kwadratowy.
Тут середня ціна угоди становить приблизно 13-14 тисяч злотих за квадратний метр. А якщо подивитися на рекламу, тобто на так звані пропозиції, які пишуть у рекламі власники, то середня ціна у Варшаві становить аж 18-19 тисяч злотих за квадратний метр.
To jest sporo, no ale jak patrzymy na ogłoszenia, czyli na tak zwane ceny ofertowe, czyli te zapisywane w ogłoszeniach przez właścicieli, no to średnia cena ofertowa to jest w Warszawie nawet 18-19 tysięcy złotych za metr kwadratowy.
Але яка реальна ціна і не лише у Варшаві?
Вони дуже відрізняються. Ціни в умовному Вроцлаві чи Лодзі, наприклад, набагато будуть дешевші, ніж в Варшаві і в Гданську.
Для прикладу, ми взяли однокімнатну квартиру на 30 квадратних метрів і порівняли ціни на неї в 5 польських містах. Так от, найдешевше її можна купити у Лодзі за 45 тисяч євро. У Познані трохи дорожче – від 50 тисяч євро. У Гданську і Кракові така квартира обійдеться приблизно в 70 тисяч євро, а у Варшаві і взагалі понад 90.
Та попри чималі ціни і непросту бюрократичну процедуру, статистика показує, що охочих українців придбати житло у Польщі стає все більше. Для багатьох це, звісно, вимушений крок. Але водночас сильне бажання, хоч і на чужині, проте відчувати власну фортецю і затишок. Із Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.